І залишилася в нас остання зелена порада для усіх спільна, заключна. Читає її і заключає в нас е, список наших е, цитат з Біблії е, книга Сираха, тридцять один, е, вірш п'ять. Золотолюбиві нема виправдання, хто гониться за зиском, на манівці зб'ється. Гоніться, дорогі, за любов'ю, гоніться за повагою, гоніться за підтримкою, гоніться за духовним єднанням, гоніться за тим, що вас дійсно зближує, гоніться за духовністю, гоніться за пошуком Бога в своєму, в своїх відносинах, в своєму житті. І тоді буде вам щастя, і ви завжди будете щасливі. Одного священника запитали, що його що робити, щоб подружжя було щасливе. Відповідь була наступна. Якщо подружжя, і чоловік, і жінка люблять Бога, то вони будуть щасливі. Якщо чоловік і жінка не люблять Бога, то це подружжя завжди буде мати елементи егоїзму у відносинах. Завжди. Бо без Бога неможливо повністю мати ту повноту у будь-якій сфері.